Дуже багато виникає проблем з захворюваннями і шкідниками тих чи інших культур, тобто туй і хвойних рослин. Зараз в цьому відео я постараюся розказати, кому буде цікаво, додивіться до кінця. А хто просто не зв'язаний з цими культурами, то просто підтримайте мій канал для того, щоб в мене був стимул розвиватися і ділитися своїм досвідом. Поговоримо про те, чому буває туї підсихають, чому хвойні підсихають, як з цими боротися. Все зараз детально розкажу, покажу. Відео може бути не дуже коротке, але повірте мені, буду старатися максимально зробити його змістовним для того, щоб ви могли повністю насолодитися цим відео. Тому давайте почнемо. Ми знаходимося Тростянець, Гайсинський район, Вінницька область. Ось тут я відкрив магазин. І так склалося, що парк, який знаходиться у нас в Тростянці, обслуговуємо ми його. Тому я вам буду надавати певну консультацію не просто з підручників, а із свого досвіду, тому що підручникам дуже багато чого не пишеться. От, наприклад, візьмемо ось такий ялівець скельний, дивіться, він тут у нас застелений, бачите? Це я буду так зараз рівняти, виходить, ще верхи, для того, щоб було красиво. Він часто хворіє, не хворіє, а поражається кліщами. Це я вам просто говорю на майбутнє, щоб ви розуміли. Ось зверніть увагу, який, бачите, спірея, всі хвойні. Тобто, незалежності від того, чи то якісь культури, виходить, ось бачите, хвойні, чи туї, шарики, шаривидні, катальпи. Бачите, вони всі знаходяться в більш-менш нормальному стані. Тобто, ну як більш-менш нормальному стані. Ось клени є, бачите, дуже важливо теж клени. От я вам зараз це все буду розказувати, а ви зрозумієте, чого я так це все починаю. От, наприклад, червоні клени, червонолисті клени, вони дуже часто хворіють борошнистою росою. Катальпи, ось катальпи, бачите? Катальпи теж хворіють борошнистою росою. В основному потрібно обробляти препаратом від борошнистої роси. Спірею будете стригти, ось сьогодні, виходить, який? На початку серпня місяця, в кінці липня, я постриг другий раз спірею. Ось, бачите, спірея. Вона зараз буде знову цвісти. І в осінній період я її стрижу. Тоді будете мати два рази, два цвітіння за рік. Всі туї обробляю від шкідників, від кліща, від хвороб комплексом. Зараз я вам все покажу і розкажу, щоб ви розуміли, що потрібно для того, щоб все у вас було чудово. Тут тисячі одиниць, щоб ви розуміли.
Висаджено різних культур, об'єми роботи дуже великі. Ну, стараємося для того, щоб все було класно. Газони, зверніть увагу, які сочні зелені газони. Зараз я вам це все поділюся. Дуже багато тратиться часу, дуже багато тратиться дійсно препаратів різних. Але воно того варте. Вон, є змога виходити, бачите, з дітьми гуляти. Просто молоді люди ходять, гуляють за ручки, не за ручки. Дуже класно, і не тільки я радий, більшість людей, навіть не жителі Тростянця, раді, що такий є класний парк. Хто сюди перший раз в Тростянець попадає, він дійсно поражається з цієї краси, яку маємо ми в Тростянці. Там є ставочок. Просто я зараз не стою від центрального входу. Там є ставочок, рибку можна годувати. Ну, коротше, бомба. Бомба. Дивіться, це виходить, це парк, це я вам показав, що. А от напроти знаходиться мій магазин, щоб ви орієнтувалися. Ось ставок. Тепер йдемо в магазин, я вам зараз покажу, якими препаратами потрібно працювати, щоб у вас все було класно. Ось я вже прийшов до магазину. Бачите, в мене тут <clears throat> теж такі спіральки, туї, сосни. Коротше, дуже багато всього цікавого є. Полуничка. Дивіться, якщо у вас, я вам би рекомендував би таке. Представте, прийшов, тут хтось зараз сидить <laughs> на моєму місці. Дуже я рекомендував би вам таку річ: робити все профілактично. Профілактично, тому що це дуже важливо. Ви будете попереджувати тих чи інших шкідників чи збудники різних хвороб. Але зараз я скажу, як би класно вам було би профілактично все працювати, і якщо у вас виникають ті чи інші вже проблеми, як з ними боротися. Ось, які я препарати використовую на рахунок шкідника. Почнемо звідси. Сінеріт, Проклейм, Ампліго. Тобто це препарати, які дійсно працюють по хвойним. І можна актару робити. Тобто це такі інсектициди, якими я працюю, якщо не виникає якихось форс-мажорних обставин. Можна ще працювати дуже хорошо моспіланом. Ці інсектициди, вони у вас мають бути, якщо у вас посаджені вічно-зелені культури, вони у вас мають бути в вашій аптечці садівника. Хоч якось трохи странно звучить слово аптечка садівника, але дійсно вони мають у вас бути, тому що ви ними маєте працювати. Але не забувайте, що є ще дуже велика проблема – це кліщі. По кліщам я працюю, ну, у мене, бачите, тут немає. А, ось є Прованто Майт, наприклад. Прованто Майт, бачите. І Вертімек.
Це такі, виходить, два акарицида, які дійсно хорошо працюють. І якщо ви ними будете робити профілактично, ось цими, що я показав, цією лінійкою препаратів, у вас шкідників і кліщів не буде. Це ми говоримо за профілактичні міри. Якщо по якійсь причині на даний момент, я зараз знімаю це відео, це що це у нас? Серпень місяць, виходить, і у вас вже виникли якісь проблеми. Може, весною посадили, може ще щось, може в той осені посадили, але нічого не робили. То можете зараз обробити. Сюди можна додати такі препарати від хвороб, як Топсін М і Скор. Два пакетика Скора і два пакетика Топсін М. Якщо ви будете брати Топсін М, там я не пам'ятаю, яка розфасовка, але факт тому, що ви подивіться, щоб два там по один із чимось грама, ну, два пакетика Топсін М, він йде на 10 літрів. Тобто з розрахунку робите на 10 літрів. Тобто два Топсіна і два Скора. Туди. Плюс ви можете вкинути якісь з цих інсектицидів, що я сказав, теж туди. Цим самим ви вже, получається, будете захищати його від шкідника, який вже, можливо, скоріше всього, що у вас там є, і ви його знешкодите, понімаєте? Плюс сюди обов'язково додавайте прилипач і, звичайно, якісь добрива по хвої. Якщо у вас немає спеціалізованих добрив, ось такі від Яра, бачите, або такі, або такі, або такі, ви можете сюди додати різні, ось, наприклад, антистресанти добрива, можете додати рідке добрива, або, добрий день. Одну хвилиночку, бо якраз ось дописую відео, да? Дякую. Або, наприклад, синтетик, теж якісь добрива, або навіть активний ріст. Тобто, щоб були вміст макроелементів. І я би ще рекомендував би сюди додати ізабіон, ось ізабіон, або мегафол. Це йдуть вони антистресанти. Тоді ви тим самим будете захищати свої рослинки. Зараз я з людьми людей відпустю, і тоді ми вернемося. І коли ви це все обробили, жінка пішла, але мужчина ще залишився, він там дивиться, що йому потрібно, дозволив мені дозняти відео. Ще не забувайте, одна дуже з важливих причин є ще ваші, получаються, дерева можуть щось під'їдати їх корінь. Є антихрущ, є ініціатор, такі препарати, які будуть знищувати, або та сама актара, якою ви обов'язково маєте пролити, зробити все для того, щоб вони правильно розвивалися. Давайте підведемо підсумки. Під корінь ми ляємо антихрущ, Або ініціатор таблетки ставимо. По кроні ми робимо ізабіон або мегафол, це як антистрес. Додаємо сюди топсін М і скор, і додаємо сюди прилипач, добрива, якийсь азот, фосфор, калій. І додаємо сюди інсектицид або акарицид, щось одне, або від кліща, або від шкідника. І коли ви зробите такий комплекс, чи то зробите його цей, чи ви його зробите ранньою весною, чи ви зараз зробите, бо тому що вже, получаються, у вас якісь виникли проблеми. І повірте мені, через кілька днів ви побачите реально результат, і Ізабіон хорошо, хорошо спрацює. Чи мегафол, він як антистресант, а те все інше почне давати силу розвитку правильно ваших хвойних дерев. Якщо ще одне, якщо в нижній частині, що немає? Ще одну секундочку. Якщо в нижній частині у вас туї, в нижній частині туї там сантиметрів 30 чорніє, то це, скоріш за все, коти або собаки. Тут тими самими препаратами можете працювати, але цю стару хвою чорну ви маєте зняти. Надіюся, все розказав. Якщо щось не розказав, ви мені пишіть, а я вже буду старатися відповідати. Іду, бо тут якраз завал. <laughs> Іду, всім до свидання. Це Вінницька область, Гайсинський район, Тростянець. Жара. Ще забув сказати за ранньовесняні добрива, які я вношу. Дивіться, якщо на даному етапі, тобто кінець літа, серпень місяць, середина серпня, я не рекомендував би вносити добрива якісь під корінь, азотні, тим більше, тому що азот може спровокувати розвиток нових молодих пагонів, і тим самим вони зайдуть в зиму і не дозріють, не дозріють, вони обмерзнуть. Якщо не обмерзнуть, то може статися навіть таке, що просто рослина багаторічна може загинути. Тому, якщо ви хочете вносити добрива, вносите їх по кроні в тому комплексі, що я говорив. Коли настане у вас <clears throat> весна, я вношу сульфат амонія, дешево і дуже сердито, і дуже класні добрива, які дійсно хорошо працюють. Є азот, є сірка, те, що потрібно для наших хвойних рослин. Або більш такі дорожчі вношу осмокот пролонгованої дії 5-6 місяців для хвойних, тобто ранньою весною їх внесли, і все, весь період ви до кореня, до добрив не лазите. Даєте там при якійсь там обробці профілактичній, можете додавати просто якісь добрива або якийсь антистресант і все. Дуже хорошо вони працюють. Ну, можна додати селітру, ну не рекомендував би, тому що селітрою можна передати куті меду. Тому будьте обережні. Ну, або, звичайно, якісь там комплексні добрива для різних хвойних. Я просто кажу ті, які я використовував в цьому році, які дійсно працюють, і дійсно ми всі бачимо результат.